15 жовтня, якщо, не дай Бог, щось не станеться, ми здамо в повному обсязі теплозабезпечення нашого лікарняного комплексу. Значить, там закінчується будівництво мереж автономної котельні для всіх корпусів міської лікарні, а також інфекційної, роддому, поліклініки. Тобто весь цей комплекс отримує своє автономне тепло. От. І ми будемо говорити про те, що нарешті весь лікарняний комплекс буде мати цілорічне постачання гарячої води. Це важливо, тому що на сьогоднішній день поки що ще це все робиться кустарно, кожен окремо, як міг, так організовує через бойлери і так далі. І так далі. Значить, там працює фірма така «Спіка» є Івано-Франківська, яка виграла тендери на цілий ряд об'єктів в Ужгороді. Надзвичайно потужно зараз там працюють, вони працюють практично, домовилися ми з ними ще останні ці 2 тижні, вони будуть працювати без зупинок, цілодобово, от, щоб ці роботи закінчити. Лікарня наша чекає вже тепло, це вже зрозуміло, і воно потрібно. Крім того, значить, в першу чергу підуть іще теплозабезпечення, я думаю, що теж до 15 жовтня дитячої лікарні. Значить, в цих же межах 15-20 жовтня буде Падіон забезпечений теплом автономним, сьома школа буде забезпечена автономним теплом. От, за ними в чергу стають, це на весь жовтень, я думаю, до листопада буде п'ята школа з театром на автономне забезпечення стають, дев'ята школа, школа мистецтв. От. Скоріше всього, гімназія теж, бо там, на щастя, вдалося без черги отримати котли. І в третю чергу, це до кінця року, це листопад, грудень, значить, по мірі готовності підуть шоста школа з садиком ближнім, філіал шостої школи, значить, підуть восьма школа, 19, 12, 15. Оце програма, ну, 12 з садиком, 8 з садиком ближнім. Це програма на цей рік по теплозабезпеченню закладів, бюджетних закладів міста Ужгорода. І на наступний рік нам залишиться іще порядка 10-12 об'єктів, і ми практично всю нашу бюджетну сферу виведемо на автономне опалення. І шкіл залишається практично тільки перша школа без автономної котельні. Тому що другу школу ми за рахунок Ужтепла передаємо котельню другій школі, вона теж отримує тепло автономне своє.
Що це нам дає? Це нам дає можливість, ви розумієте, що, наприклад, бюджет нічого не боргує, да, перед Нафтогазом, ні перед ким не боргує. Значить, котельні, які стоять на балансі освіти, вони запрацюють уже, може, і на наступного тижня. Значить, зараз іде заключення угод, прямих угод на постачання газу. Значить, грошей для проплати за газ є достатньо. Тобто всі заклади будуть працювати незалежно від того, як буде складатися в цілому ситуація по надання можливості отримати газ іншим нашому великому, вже не такому великому, на щастя, але все ж таки комунальному підприємству «Ужтепло». Хочу вам сказати, що та політика, яку проводила міська рада в минулому році і в цьому році ми взагалі зняли будь-які перепони для населення. Ми видали на сьогоднішній день 4300 дозволів на встановлення автономного опалення. Значить, таким чином ми можемо сказати, що на сьогоднішній день на 2/3 населення повинно мати, або має, або повинно мати ще в ближайший час, на 2/3 повинно мати автономне опалення поквартирно. У нас залишається ще третина населення на централізованому опаленні, тобто за рахунок комунального підприємства УЖ. А отут починаються всі наші біди і проблеми. Чому? Тому що, як заявив на одній з нарад голова Нафтогазу України, да, пан Дубина, значить, з газом нам буде дуже важко. Тобто його утримати його буде дуже важко. Значить, наше підприємство, ми вже говорили про це, має порядка 8,5 мільйонів боргів за газ. Це населення стільки боргує. Ну, крім того, там десь півмільйона є боргів державної власності.